Багато хто не знає, до кого звернутися. Майже ніхто не знає, що таке спорт ветеранів війни. Хлопці, забудьте про результат. Він згадує зразу про медалі, каже, я не готовий. Це був би президент. Момент, коли ти визнаєш свої помилки і працюєш над ними.
Вітаю вас на каналі GALKA. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо з Юрієм Гапончуком. Юрій – це ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії України, екс-боєць п'ятдесятого полку Національної гвардії України з Івано-Франківська, засновник громадської організації «Полюби долю» і тепер заступник міського голови з ветеранської політики. Але перед тим, як ми розпочнемо, за можливість підготувати це відео дякуємо будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а цілі міста. Ну що ж, тепер я хочу вас привітати, тому що нещодавно ви стали заступником міського голови з питань ветеранської політики. Тож перше питання з цим і пов'язане. Що ви збираєтесь робити на цій посаді і які, власне, функції цього новоствореного управління?
Вітаю. Е, значить, є е, певні напрямки, які би я хотів розвивати, які я бачу, що їх потрібно розвивати і впроваджувати в наші територіальні громади. Так це якраз напрямок інформування, тому що багато хто не знає, що це таке, куди потрібно звертатися за допомогою або куди потрібно і до кого підійти, щоб надали консультацію стосовно тієї допомоги. Тому це один із таких напрямків. Ще напрямок буде це супровід і реабілітація саме ветеранів для того, щоб вони розуміли, що за них не забули, що їм допоможуть, і всіх поставимо на ноги, допоможемо якби далі жити після окопу, після лінії зіткнення. Разом з тим будемо проводити таку соціалізацію в суспільство, яка буде проходити не тільки там з психологами, але і через спортивну активність, рухову діяльність. Чим буде іще один напрямок займатися, це саме розвитком спорту ветеранів в громаді, тому що спорт покращує не тільки фізичне, але і ментальне здоров'я, і повністю відновлює психіку, перезавантажує людину, соціалізує не тільки ветерана, але й саме суспільство соціалізує за рахунок різних заходів, за рахунок того, що ветерани постійно будуть десь залучені на якихось активностях, буде бачити і суспільство, і суспільство буде складатися нормальне, адекватне враження про ветерана. Самий ключовий напрямок, який буде працювати, це саме працевлаштування. Працевлаштування ветеранів, допомога ветеранському бізнесу, супровід ветеранського бізнесу в нашій громаді. Ми всі розуміємо, що рано чи пізно там зарплати, премії там, чи ще щось, що вони не відкладали собі під час виконання бойових завдань, Вони закінчуються, і рано чи пізно їм потрібно буде працевлаштовуватися, йти на роботу, щоб далі мати за що жити. Якщо ветеран нічим не займається, йому починають дурні думки в голову лізти. Він не знає, куди себе подіти, і зачасту сідають на стакан, починають вживати алкогольні, наркотичні речовини, і ну, це дуже погана історія. Тому працевлаштування – це буде такий ключовий етап. Навчання, перекваліфікація. Потрібно здійснити аналіз, провести аналіз і зібрати якісь дані, скільки в нас в громаді ветеранів демобілізованих, скільки мають ампутації, скільки там мають там психо, психологічні травми або ще щось, щоби вже точково розуміти, скільки їх є в громаді в місті Івано-Франківську, в селах, які є в нас, і починати з ними працювати.
Друзі, поставте відео на паузу, поставте нам вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на нас. Це для нас дуже важливо. Так ви підтримуєте локальне медіа. Дивіться, ви говорите про дуже цікаві речі, як допомагати, соціалізовувати, адаптовувати. Це дуже круто. Але як ви можете оцінити сьогоднішній стан підтримки та супроводу ветеранів саме в Івано-Франківській громаді? Можливо, є якісь певні проблеми, з якими ветерани стикаються найчастіше?
Одна сама велика проблема, так це те, що не є багато інформування для ветеранів. Ні, не тільки для ветеранів, але і для загально для громади. Багато хто не знає, до кого звернутися або там піти і мати можливість розвиватися в якомусь із напрямків. Дуже класно, що є ініціативи стосовно грошових там допомог на амуніцію, на лікування, на реабілітацію. Майже ніхто не знає, що таке спорт ветеранів війни і як він допомагає взагалі. Всі думають, що спорт – це значить медалі.
Угу. Угу.
А, а насправді ну, це не, це не про медалі, це просто про привід ще раз зустрітися з побратимами, а побратими мають кожен свій кейс, який він використовував в житті і прямо ефективно використовував. Вони цим діляться і тим самим допомагають один одному просто.
Ми говоримо про працевлаштування, адаптацію, про спорт, про ці всі речі. Чи входить питання доступності саме у вашу сферу контролю?
Звичайно, є передбачена одна посада фахівця саме з доступності місцевого простору, можна так сказати.
Угу.
Людина, яка буде продовжувати, можна сказати, і мою роботу, яку я е, починав як радник міського голови з питань доступності, буде проводити аналіз, давати пропозиції щодо удосконалення території, буде проводити, можна сказати, такі, не знаю, міні-інспекції тих чи інших закладів, щоб вийти з ними на контакт і пояснити, чому потрібно саме робити доступність в тому чи іншому місці.
Мгм. Найбільша проблема у Франківську яка ж стосовно доступності? Якраз ті тротуари, можете оцінити.
На початку, так, це були пониження саме, це була пішохідна зона.
Мгм.
Дуже багато було і зараз ще є таких ділянок, де іти тяжко. Не, я вже не кажу, щоб проїхати там на кріслі колісному чи там на велосипеді проїхати.
Мгм.
Маломобільні групи населення – це ж не тільки люди з інвалідністю. У нас місто невеличке, я думаю, що в найближчому майбутньому все ж таки буде повністю доступні тротуари, переїзди, пішохідні переходи.
Мгм.
І будемо працювати, да, з бізнесом.
Наскільки я знаю, ви маєте організацію «Полюби долю», ви є засновником цієї чудової організації. Власне, скажіть кілька слів про цю організацію, але от для тих людей, які не знають, хто такий Юрій Гапончук, чим він займається, що це така за організація?
Ідея зародилася якраз тоді, коли я почав займатися адаптивними видами спорту, пройшов відбір до національної збірної на змагання Air Force Trail двадцять двадцять чотири. Я зрозумів, що потрібно цей напрямок розвивати в місті Івано-Франківську і в області в цілому, тому що спорт покращує ментальне здоров'я ветерана, він витягує його з психологічної ями, також він дисциплінує, показує, що потрібно якісь ставити перед собою там цілі, які можна досягти і які під силу досягти кожному, як виявляється.
Мгм. Мгм.
Тому що багато хто чує слово спорт, він згадує зразу про медалі, каже, я не готовий, мені потрібно потренуватися і тому подібне. Ні, це спорт, це просто привід лишній раз зустрітися, поговорити з побратимами, поспілкуватися в колі однодумців, просто класно і круто провести час.
От ви кажете, спорт впливає на ментальне здоров'я, на фізичний стан, так, і тому, власне, ветерани, вони приходять для того, щоб трошки ментально якось себе відволікти і вернутися, скажімо так, в життя, так? От скажіть мені, будь ласка, чи пригадуєте ви якісь приклади життя, саме життя ветеранів, як на них ваша організація і взагалі спорт повпливали на їх ментальний стан, на їхнє життя загалом? Згадуєте якісь такі приклади?
Є ветеран, який е, внутрішньо переміщена особа, долучився до е, напрямку саме по спорту, почав їздити на змагання, поїхав на міжнародні змагання. Е, за рахунок е, всіх оцих змагань, заходів, де він був, Він більше звик до суспільства, до локально до Франківська. За рахунок змагань, заходів йому запропонували роботу, він вже тут працевлаштований, ходить на роботу і так само в напрямку ветеранської політики. Хлопці, які там на кріслах колісних, спочатку та може не буду, та, та може в мене не вийде, може в мене, ну, типу, висока ампутація двох ніг, я не зможу щось там то чи інше робити. Знайшли зал, завезли, показали, допомогли раз, другий, третій, все, людина їздить на змагання, людина їздить на заходи.
Це насправді дуже класно, тому що це, напевно, і ментально якось допомагає, тобто з якоїсь цієї ями депресивної вийти, тривожність якусь зменшити. Тобто, власне, ти відволікаєшся дуже сильно від цього всього. Е, Ви розказуєте про успіхи хлопців, ми зараз ще про них окремо поговоримо, але давайте поговоримо і про ваші якісь успіхи, тому що їх досить-досить багато. Ви дуже активний в різних видах спорту, ви багато видів спорту перепробували вже, показали себе в різних видах спорту. Тож, скажіть, будь ласка, от розкажіть, похваліться цими всіма досягненнями, можливо, ви ще щось хочете і плануєте спробувати.
Стрільба з лука – це для мене взагалі новий вид спорту, якому я готувався суто на навчально-тренувальному зборі. І за там два з половиною-три тижні я навчився стріляти на результат. І це я, ну, я був дуже приємно вражений. Згодом після того був вже ж відбір до національної збірної Invictus Game, де вже мене запросили як асистента спортивного мене, асистента з настільного тенісу тренера. Потім мене доєднали вже як асистента спортивного менеджера для більшої організації. Ми поїхали в Канаду з хлопцями. Я знову ж таки там побачив, як воно все впливає. У нас було, були змагання гібридні, тому що там були зимові види спорту, це лижі, сноуборд, бігові лижі, ну, гірські і бігові лижі є. На гірських лижах я вперше став на протез, на протезі з'їжджати з гори, в мене це вийшло. Хлопці на одній нозі з'їжджали, хтось сидячи. І це щось нове було і дуже-дуже круте. Є плани, звичайно, спробувати себе у вейкбордингу. У нас є озеро, на якому вже є такі крісла. Минулого року Михайло Бойчук домовив, домовився, посприяв і навіть пробували там катання. А цього року я вже хочу з хлопцями, щоб запустити цей процес і був такий вид в, нашу, в нас в Франківську, як вейкборд. Ще, звичайно, хочу спробувати на сноуборді покататись.
Ви якраз сказали за вашу футбольну команду «Бартка», яку ви збираєте зараз. На якому зараз етапі підготовки ця команда?
Команда буде формуватися із ветеранів та людей з інвалідністю, які відповідають по певним критеріям. Тобто людина на воротах, воротар, вона там або має ураження руки, або там ампутацію однієї руки. Ну, або о, він і так може стояти на воротах, типу, з однією рукою, але вона має мати, ну, людина має мати інвалідність. Хлопці, які грають в полі, гравці, е, це люди, які грають на милицях, і умова – це на одній нозі грати. У нас в Україні вже проводяться м, кубки, де є вісім команд з України вже сформованих, які будуть брати участь в даному кубку. На весняний кубок ми не встигаємо, але в планах запустити цілий чемпіонат України, де хлопці будуть змагатися вже в чемпіонаті. Залучення от якраз в цієї футбольної команди до представництва з Івано-Франківська до всеукраїнських змагань з можливістю певним учасникам попасти до національної збірної, де так само є і Ліга чемпіонів, і там чемпіонат світу, саме сам футбол.
Ви якраз сказали кілька хвилин тому, що проходять зараз ігри ветеранів третього, четвертого числа і що буде сімнадцятого кросфіт, якщо я не помиляюся. Дивіться, скажіть кілька слів взагалі про ігри ветеранів, як ви готували хлопців, процес організації зараз до ігор ветеранів, взагалі розкажіть про це.
В Рівному проводився перший відбірковий етап ігор ветеранів саме з настільного тенісу та волейболу сидячи, де з настільного тенісу хлопці з Івано-Франківської, з Івано-Франківської області громадської організації «Полюби долю» займали, можна сказати так, призові місця, але в відбірковому етапі не нагороджують за призові місця, тільки оголошується про фінальну частину, що вони пройшли в фінальну частину і є представники з Івано-Франківщини. Волейбол сидячи, це, можна сказати, був історичний момент, тому що хлопці, які ніколи не грали в волейбол сидячи, вони е, трошки потренувалися е, перед грою, поговорили між собою. Я їм кажу, що хлопці, забудьте про результат, ви просто покайфуйте. І направду я був приємно здивований тим, що вони грали, вони конкурентно грали, і їм це сподобалось, і вже пішли думки щодо проведення тренувань з волейболу сидячи.
Так, власне, ми з вами дуже яскраво, класно поговорили на цю тему, але я для вас підготувала маленький інтерактивчик, чи ви готовий?
Давай.
У нас є така гра для кожного гостя нашого. Це, от я кажу, початок речення, і ви маєте його закінчити. Найбільше, кому я вдячний, це я мрію про,
Своїй родині. Закінчення війни.
найбільше я ціную,
Підтримку побратимів.
Мій найкращий спогад – це...
Із найближчих це якраз завершення першого відбіркового етапу і оті всі емоції кожного учасника.
Якби я мав шанс провести одну годину в спортзалі з будь-яким українцем, я б обрав.
Напевно, це був би президент.
Мужність – це
Це момент, коли ти визнаєш свої помилки і працюєш над ними. Отак.
одне слово, яке тримає мене в тонусі протягом життя.
То не одне, але, типу, ну, хоро- хороші справи.
Ну давайте, от. Хороша справа, добре.
Так.
Найбільший ворог спорту.
Це людська свідомість.
І останнє питання – країну, яку я хочу відвідати.
Греція.
А чому Греція?
Цікаво просто.
Друзі, дякую вам за перегляд. Мене звати Вікторія, і це сайт GALKA, а також з нами був Юрій Гапончук. Тож ставте лайк, підписуйтесь і шерте це відео з друзями.